Всім привіт! Радий вас вітати на каналі Resonance. Значить, сьогодні у нас ось монета Agen. Значить, побачив її в новинному агрегаторі, подивився, ну, шукав щось цікаве, знайшов нецікаве, але проект, коротше, давайте розбиратися, там далі подивимося. Значить, в цій конкретно новині, в цьому аналізі розповідається про те, що у нас ціна знаходиться в якомусь там трикутнику, і там, типа, про те, що якщо ефір буде далі зростати, то Agen також буде зростати. Ну, аналіз якби глобально ні про що, тому давайте розберемося хоча б, що це за проект, що воно таке. Я чесно скажу, я не розробник блокчейну і повністю там всіх нюансів не знаю, але мені вдалося трошки почитати, розібратися. Це було ще раз, це було непросто. Значить, суть проекту, давайте максимально просто поясню. Суть проекту заключається в тому, що ви берете ваш ефір, ви його стейкаєте через ось цю, грубо кажучи, через Agen. Ваш ефір застейканий, він не просто вам дає гроші. Стейкінг – це ж отримання винагороди за певні обрахування. Так от, за валідацію транзакцій, давайте так казати. Відповідно, ви закидуєте ваш ефір в цей Agen, він вам, якби його використовують для просто в стейкінгу ефіру, для стейкінгу ефіру, але ще додатково ось ці ноди будуть використовуватись як валідатори для інших мереж. Тобто, якщо я створюю свій блокчейн, я можу використовувати безпосередньо інфраструктуру Agen для того, щоб ну, робити безпосередньо ось ці валідацію своїх транзакцій. І в ітозі я отримую не просто винагороду від стейкінгу ефіру, я ще додатково отримую винагороду в тих монетах, які безпосередньо використовують цю інфраструктуру. Тобто, грубо кажучи, я буду отримувати не тільки ефір, а ще й купу інших токенів. Значить, це якщо максимально коротко, в них там, коротше, там багато технічних нюансів. Коротше, вони називають це рестейкінгом. Давайте подивимося детальніше, що в нас є по на що такий в них сайт. Нічого не зрозуміло. Значить, єдине, що мені було зрозуміло по цифрам, це ось те, що тут дійсно досить багато грошей застейкано. Багато чого, ну, коротше, багато грошей, давайте так, просто багато грошей. Окей, воно використовується як мінімум. Тепер давайте подивимося, як ми можемо на цьому заробити безпосередньо на самому токені Agen. Значить, ми бачимо, що в них емісія, вона Поступово буде розблоковуватися ось найближчим часом, і ось приблизно, боже, через місяць буде великий розлок, і далі буде досить стабільно, але суттєво розблоковуватися і виходити безпосередньо на ринок, зливатися в ринок 100%. Значить, якщо подивитися безпосередньо про сам токен, то його можна застейкати, от, наприклад, під 4%. Типу, плюс-мінус небагато, але, типу, як мінімум щось. Так, далі. Далі подивимося той факт, що в цілому на Binance знаходиться досить багато об'єму. Значить, далі. Давайте подивимося сам токен. Значить, сам токен в нас знаходиться. Що тут відбувалося? Значить, відбувалася велика консолідація. Ні, мабуть, давайте трошки посунемося в історію, подивимося так. Виходить, що ми на Binance залістилися в жовтні. Далі ось це зростання ринку в нас відбулося. Ось тут висока волатильність. Після того в нас було зниження. Тобто об'єми досить були ефективні, було зниження, зниження, зниження до плюс-мінус цього моменту. На зараз ми бачимо, що в нас ціна вже не знижується на продажах. Ми знаходимося в досить широкому боковому русі. Так, ми бачимо, покупки в нас також не впливають на зростання ціни, але і продажі. Ключовий момент, що після падіння в нас продажі не впливають на зниження ціни. Тобто, в цілому, це гарна ознака для потенційної лонг-позиції. Але на зараз, враховуючи той факт, що ми знаходимося досить довго в боковому русі, і плюс в нас ось конкретно ось тут досить висока волатильність, я б розглянув, якщо на зараз реалізацію, це ні, ну, да, десь 60 вниз, 100 вверх, лонговий grid bot. Це якщо брати гріди. Якщо брати безпосередньо напрямкову історію, то нам треба дочекатися якоїсь підтвердження, бо на зараз у нас низхідна тенденція. Тобто, зверніть увагу, у нас ось ці продажі, вони ефективні і ціна знижується ось тут. Тобто, згідно, знову ж таки, теорії трендів Чарльза Доу, в нас кожен мінімум нижче попереднього і кожен максимум також нижче попереднього, тому тут низхідна тенденція без варіантів. Тому є сенс чекати, де в нас, ну, давайте так, на зараз, якщо брати спекулятивно, то в нас на зараз відбувається пошук балансу. Тобто менш довгостроковішому періоді пошук балансу. Значить, в довгостроковому періоді в нас формування стану.
Тому да, я бачу лише два restaking. Не цікаво, там 4% річних, скористатися інфраструктурою. Щось мені так собі історія, не подобається така історія. А от напрямково, а от грідом, да, прямо на зараз можна лонговий грід відкривати. Звісно, ви можете дочекатися більш цікавішої точки входу, де в нас буде більше ознак дефіциту, але і навіть тут непогано. Я кажу ж, типу, просто буде досить широкий діапазон торговий. Так, ну от такий у нас короткий огляд цієї монетки. Напишіть, що ви думаєте про цей Agen. І може ще якусь цікаву інформацію докинути, чого цей токен має зростати, крім того, що має зростати ефір. Ну, в мене все. Так, з вас лайк, підписка. Також не забувайте про посилання в описі, є посилання на наш телеграм-канал. І притримуйтеся ризиків. До нових зустрічей.